Інформаційно-методичний відділ Центру творчості займається методичною роботою педагогічних працівників, координує всі напрацювання, редагує і пізніше видає у вигляді методичних посібників чи розробок. Працівники відділу разом з педагогами Центру творчості беруть участь в організації та проведенні наукових конференцій, семінарів обласних та всеукраїнських, а також є співпраця з вищими навчальними закладами, яка дає нам можливість забезпечити майбутнє навчання дітей у цих закладах.
Оновлений у Києві Майдан, це все краса й слава України, це моя твоя земля.
Ми започаткували щомісячні навчальні семінари для педагогів Центру творчості, які сприяють підвищенню їхнього фахового та інтелектуального рівня. Також за нашою ініціативою створені та організовані обласні методичні об'єднання різних художньо-естетичних напрямків, які ефективно координують методичну та творчу роботу гуртків усієї Львівщини. Ми є активними організаторами в проведенні обласних, всеукраїнських та міжнародних семінарів та науково-практичних конференцій, що сприяє обміну досвідом, розширенню наших контактів, а також відкриває дорогу для наших гуртківців для вступу у вищі навчальні заклади.
Твоя нагорода, наша свобода, твоя одвічна мрія, наша надія, твоє життя, наше майбуття.
Віченьки, віченьки, у кожної дві доньки. Лічить мати втрати, мила туги мліє, вона історія в пісні попеліє. Мати Божа свята, найсвятіші слова, з ними вічне життя.
В інформаційно-методичному відділі нам доводиться працювати багато з методичним доробком наших творчих керівників. Крім того, ми опрацьовуємо та здійснюємо набір методичних матеріалів. Цей матеріал стає основою для друку методичних посібників.
Методичний доробок наших педагогів стає основою для того, що ми маємо можливість формувати їх в окремі посібники за напрямками. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що таких посібників у нас є вже 5. Готується до друку наступний посібник – це є посібник з методичної роботи. Одним з основних завдань нашої установи це є забезпечення методичного супроводу навчально-виховного процесу. Цим напрацьованим матеріалом мають можливість скористатися як і наші педагоги Центру творчості, так і педагоги загальноосвітніх шкіл, інших позашкільних навчальних закладів, як міста, так і області на загал.
Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, зілля зелененьке.
Позашкілля – це наскільки важлива освіта. Ми дітям прививаємо до них ті аспекти нашого мистецтва, які можуть їм послужити в їхньому дальшому житті. По-друге, позашкілля, воно збирає тих дітей, тобто, щоб вони не десь вони не гуляли поза межами школи, поза межами своєї оселі. Вони таким чином мають такий виховний момент, де вони приходять до школи і там з ними займаються безпосередньо ну, по конкретному фаху.
Кого люблю, того нема.
Позашкільна освіта, позашкільні навчальні заклади – це є ті заклади, які виконують найважливішу річ – це виховання нашої майбутньої молоді, це виховання наших дітей в дусі українства, в дусі тих традицій, які переходять від покоління до покоління.
І знов час перемоги прийшов.
Україні.